Мої вітання, я Андрій Петришин, і це інформаційно-аналітичний проект «Аудит Львова», в межах якого ми викриваємо злочини, які відбулися у стінах Львівської міської ради. Викриваємо, а також контролюємо їхній подальший перебіг. Що відбулося цього разу? Ми отримали інформацію, яка зацікавила нас на предмет кримінального правопорушення головою Львівської міської ради Андрієм Садовим. А саме, законодавство чітко встановлює, що для того, щоб голова Львівської міської ради в нашому випадку отримав премії, потрібно не просто якесь розпорядження, не просто якийсь наказ, власноруч виданий, а саме Львівської міської ради рішення. І таких рішень потрібно не мало, не багато, а щомісячно і щоквартально. Ми зробили запит до Львівської міської ради щодо отримання інформації і копій таких рішень з дві тисячі п'ятнадцятого року до дві тисячі двадцять п'ятого року. Адже, по нашій інформації, львівський міський голова отримав декілька мільйонів гривень премій. А це особливо великі розміри. Тож ми отримали інформацію, яка чітко вказала на те, що був скоєний кримінальний злочин. А саме, львівський міський голова Андрій Садовий отримував премії з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік, вдумайтеся, отримував премії щомісячно, навіть під час війни, без належних на це підстав, а саме без рішень Львівської міської ради. Ті депутати, з якими ми розмовляли, які будуть надавати, я впевнений, в межах кримінального провадження свідчення, чітко стверджують, що рішень таких вони не приймали. А відтак, з приводу отриманої інформації, ми звернулися до Львівської обласної прокуратури, аби та в порядку статті двісті чотирнадцятої Кримінального процесуального кодексу відкрила кримінальне провадження і негайно внесла відомості в Є Р Д Р, як цього передбачає закон, і розпочала досудове розслідування. Однак ми наштовхнулися на бездіяльність львівських прокурорів. Чим вона була викликана, ми про це розповімо вам пізніше. І ця бездіяльність спонукала нас для звернення до суду, до Галицького районного суду міста Львова зі скаргою на бездіяльність львівських обласних прокурорів.
Андрій Михайлович, слухаю вас з приводу поданої вами скарги.
Ваша честь, Скеровуючи ряд звернень до Львівської міської ради з приводу наявності рішень Львівської міської ради, які би слугували підставою для отримання головою Львівської міської ради Андрієм Садовим премій та інших грошових надбавок, скеровуючи неодноразові такі звернення, ми отримали чергову відповідь на початку жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. З відповіді вбачалося, відповідь долучена до матеріалів справи, з відповіді вбачалося, що рішень з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік не було ухвалено і нам передано не було. З відповіді це вбачається. Більше того, до відповіді Львівської міської ради було долучено ряд протоколів сесій Львівської міської ради з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Однак в тих протоколах сесій також згадок про те, що Андрій Іванович Садовий як голова Львівської міської ради преміюється, не було. Відбувся суд, і Галицький районний суд міста Львова у особі судді Мисько ухвалив рішення, яким зобов'язав Львівську обласну прокуратуру внести відомості щодо кримінального правопорушення, скоєного Андрієм Садовим як головою Львівської міської ради, з підстав, які були мною зазначені частково в коментарі сьогоднішньому, і з підстав, які були подані як обґрунтування до заяв.
Що ухвалення іменем України сьомого двадцять п'ятого року слідчий суддя Галицького суду міста Львова міського суддя засідання Козака, скаржника Петришина, розглянувши засідання в залі суду міста Львова, скаргу Петришина Андрія Михайловича на бездіяльність судових Львівської обласної прокуратури, яка полягає на внесенні відомостей кримінальне правопорушення до єдиного реєстру судових розслідувань встановив. Визначення судового рішення вимагає значного часу, тож необхідно обмежити підставі частини шість ка пе ка України складаємо та оголошення резолютивної частини, вклавши оголошення повного змісту не пізніше п'яти днів. Керуюча частиною тридцять шість ка пе ка України слідчий суддя ухвалив. Скаргу Петришина Андрія Михайловича на бездіяльність судових Львівської обласної прокуратури, яка полягає на внесенні відомостей кримінальне перепрошую. Рішення до єдиного реєстру розслідувань задовольнити. Зобов'язати повноважену особу Львівської обласної прокуратури внести відомості про кримінальне правопорушення заявою Петришина Андрія Михайловича від двадцять третього десятого двадцять п'ятого року та надати заявнику відповідний витяг з єдиного реєстру судових розслідувань. Ухвалу оскарження не підлягає, слідчий суддя підпис. Рішення суду є зрозумілим?
Зрозуміло.
Виправимо деякі помилки, можу вам короткий текст включити.
Тож ми не просто відкрили кримінальне провадження і зобов'язали прокуратуру внести відомості до Є Р Д Р, а ми беремо під особистий контроль даний випадок і не дамо спуску в питанні контролю і розслідування за даними озвученими фактами. Тож коментуйте наш контент, Підтримуйте поширеннями, обговореннями, тисніть на дзвіночок, тисніть на вподобайку. Будьте з нами, ми працюємо далі, а ви будьте активними, оскільки активність саме впливає на корумповану систему.